Apple провела презентацію першого дня конференції розробників WWDC 2023. І хоча ми з вами далеко не всі розробники, ця конференція нам теж дуже цікава, бо тут показують неймовірну кількість новинок як софтверних, так і саме нового заліза та нових пристроїв від Apple. І ось саме першою новинкою, яку показали Apple, став новий 15-дюймовий MacBook Air. У новинки, як вже зрозуміло, великий якісний дисплей, 6 вбудованих динаміків, а головне, мабуть, просто шалена автономність до 18 годин використання на одному заряді. Це при тому, що новий Air не тільки працює на потужному процесорі M2 та може мати до 24 ГБ оперативної пам'яті, але ще й він має, за словами представників компанії, звання найтоншого 15-дюймового ноутбука. Та ще й ціна в нього цілком виправдана, ну, принаймні в Америці вона стартує від $1299, а в продажі він вже з наступного тижня. Далі нам показали новий процесор. Раніше самим потужним був процесор від Apple M2 Max, а відтепер новий топовий проц Apple – це M2 Ultra. І тут все просто. Він це ніби одразу два процесори M2 Max, що працюють разом. Такий процесор з'явиться у оновленому настільному комп'ютері Mac Studio. Apple декларують приріст у 20% CPU продуктивності та приріст у 30% GPU графічній продуктивності та приріст у 40% у швидкості роботи нейронних обчислень. Усе це дійсно вражає, та ще й оперативку у 192 ГБ такий проц підтримує. А ось якщо розповідати не у цифрах, а у якихось реальних речах проявів такої продуктивності, то, наприклад, новий Mac Studio під час монтажу відео може одночасно відтворювати до 22 потоків ProRes відео у роздільній здатності 8K. І це дійсно дуже круто. Нарешті Apple презентують Mac Pro для професійного використання, комп'ютер, який нарешті компанія перевела на свої процесори Apple Silicon. Це такий звір-комп'ютер, який має можливість кастомізації апаратної частини через 6 PCI на борту. Звісно ж, тут новий процесор M2 Ultra. Такий комп втричі швидший за попередні моделі на процесорах Intel. І якщо раніше для більшої продуктивності у такі комп'ютери встановлювалися спеціальні карти з назвою Afterburner, то тепер ті ж самі можливості таких Afterburnerів просто вбудовані у процесор. Також у таких комп'ютерів буде 8 портів Thunderbolt. Ціна новинок – це від 2 та від 7 тисяч доларів відповідно. Крейг Федерігі – людина, яка частіше розповідає про ті штуки, якими люди користуються щодня. Він презентував нову iOS17 та почав з основних застосунків для iPhone – дзвінки, FaceTime та повідомлення. Для дзвінків стануть доступні постери контактів. Це така можливість їх кастомізувати та налаштувати вигляд у схожому стилі, як у шпалер екрану блокування. Такий стиль стане частиною картки контакту та стане доступна функція поділитися такою карткою просто піднесенням смартфонів на близьку відстань.
А ще передати контакт можна буде навіть на годинник Apple. Це нова функція з назвою Name Drop. Наступне — це функція Live Voicemail. При роботі голосової пошти користувач на екрані зможе бачити голосове повідомлення, перекладене в текст, та вирішувати, чи хоче він підняти слухавку, чи ігнорувати цей дзвінок. Звичайно ж, велике питання, чи буде реалізована підтримка української мови та як скоро, але я б з задоволенням користувався такою можливістю. Далі FaceTime. У ньому можна буде залишати відеоповідомлення, теж корисна та цікава фіча для користувачів саме FaceTime. Нові повідомлення Messages від Apple. Мені здалося, що деякі нові фічі переїхали сюди прямо з Telegram. Отож тепер тут буде кращий пошук з фільтрами. Також аудіоповідомлення отримують можливість перекладання у текстовий формат. Звичайно, тут так само є питання до української мови, скоріше спершу буде підтримка тільки англійської. Прикольна штука з назвою Check-in. Це про безпеку. Ваші близькі люди зможуть отримувати повідомлення, якщо ви дісталися домівки. До речі, схожа функція існує в Android, але вона реалізована трохи інакше. Також тут оновлено дизайн та додано більш розгорнуте меню шерінгу. Шерити можна також і свою локацію. Ще у повідомленнях з'являються нові кастомізовані стікери, і їх можна буде створювати самому користувачеві. До них можна додавати ефекти та можна шерити їх у сторонніх додатках. А ось реальна цікава фішка – оновлений AirDrop. Знову ж, ділитися файлами можна, просто піднісши пристрій один до одного, але головне, що у iOS17 файли будуть продовжувати передаватися не тільки коли смартфони поряд, але й передача продовжиться навіть на відстані через інтернет. Так що для передачі стояти поруч зовсім не обов'язково, і в цьому класна фішка оновлення. Покращується також робота предиктивного введення клавіатури. За допомогою машинного навчання прямо на борту смартфона він зможе підказувати навіть цілі закінчення речень. Новий додаток Journal допомагає автоматично створювати щось по типу щоденнику, може присилати нагадування вести такий щоденник та додавати до записів музику, що ви слухали у цей час, фото, відео та інший контент. А ось і режим Standby, про нього давно були чутки, та нарешті вже восени власники 14 або новіших айфонів зможуть спробувати його власноруч. Це режим, де айфон на зарядці обертається на нічний годинник з віджетами. Усе налаштовується та зберігається по бажанню користувача. Навіть вночі колір змінюється на червоний для меншого впливу на якість сну, а на екран у такому режимі навіть може виводитися рахунок матчу під час трансляції. Дуже прикольна та доречна функція. Тепер замість Hey Siri можна буде просто промовити Siri, щоб почати діалог з помічником на смартфоні. В галереї смартфона тепер будуть розпізнаватися не тільки обличчя людей, але й мордочки домашніх тваринок. iPadOS нарешті отримає віджети на локскріні, бо вже трохи дивно, адже на смартфоні Вони є досить давно. Нарешті настала черга і планшетів. До речі, інтерактивні віджети стануть доступні і на головному екрані. На локскріні також будуть працювати Live Activities. Це, наприклад, відстежування доставки в режимі онлайн. Ось це прям дуже зручно. Сподіваюсь, у Domino's Pizza буде це працювати. Також нарешті на iPad буде працювати додаток здоров'я, і тут можна буде скористатися перевагами великого екрану. iPad має вбудовану підтримку роботи з PDF. Тепер вона буде доступна прямо у додатку Notes, навіть в режимі колаборації. А також буде додано автоматичне розпізнавання форм та їх заповнення на льоту. Восени також стане доступна і нова версія macOS Sonoma. Тут будуть нові скринсейвери, які ніби без швів перетікають у головний робочий екран. Віджети тепер будуть доступні на Mac прямо на робочому столі, а щоб вони не відволікали при роботі з додатками, вони будуть фейдитися, ставати менш помітними на тлі додатку. Для геймінгу на Mac буде працювати ігровий режим, що зменшуватиме затримку передачі сигналу до навушників та так само до бездротового геймпаду. У цьому режимі також буде перерозподіл продуктивності на користь ігор. Переносити ігри на macOS розробникам стане простіше завдяки спеціальним інструментам від Apple. У презентації було задіяно одного з найвідоміших у світі розробників ігор Кодзіму. Він оголосив про передзамовлення Death Stranding на Mac у режисерській версії. На macOS буде працювати новий режим конференції. Тут понад презентацію можна буде розміщувати себе навіть у стилі типу зеленого екрану, причому працюватиме це навіть у деяких сторонніх додатках, а не тільки у FaceTime, Zoom, Teams, WebEx та інші. В браузері Safari посилюється боротьба з трекерами, додається функція сімейних паролів та очікуємо появу окремих профілів, наприклад, персональний та робочий, окрема історія, кукі та кеш. Ну а ще у macOS Sonoma Safari допоможе перетворювати будь-які сайти на веб-додатки. Навушники AirPods Pro отримують адаптивне аудіо, що підлаштовується під оточення та контент. Навушники зможуть автоматично перемикатися між режимом звукової прозорості та активним пригніченням шумів. А якщо ви почнете розмовляти, то навушники автоматично увімкнуть режим прозорості для нормального спілкування з оточуючими. Домашні пристрої будуть автоматично пропонуватися для підключення до трансляції контенту залежно від типових дій користувача. Apple також додають підтримку AirPlay у отелях. Просто скануєте QR-код, щоб приєднати свій пристрій. У автомобілях з підтримкою Apple CarPlay буде додано можливість автоматично приєднуватися усім людям у салоні для доповнення плейлисту. Такий от SharePlay у авто. У tvOS нас очікує повний редизайн, у тому числі й керування буде вдосконалено, а пульт можна буде шукати за допомогою iPhone. В той час як скринсейвером на ТБ зможуть бути улюблені моменти з альбомів на iPhone. FaceTime також буде доступний на Apple TV, звичайно ж через функцію Continuity Camera, тобто камеру на смартфоні. У тому числі працюватиме і функція Central Stage, коли камера ніби слідкує за людиною за рахунок цифрового наближення. Ну і тут так само буде працювати SharePlay, сумісний перегляд різного контенту.
Найпопулярніший смарт-годинник у світі восени оновиться до WatchOS 10, де дизайн буде спиратися на віджети. Звичайно, будуть нові інтерактивні watchface, а Apple Watch та iPhone зможуть надавати новий показник потужності для велосипедистів за допомогою приєднання зовнішніх Bluetooth-сенсорів. Показник буде зватись FTP, для нього будуть визначатися також паверзони під час заняттів. Додаток також автоматично для зручності буде транслювати інформацію на iPhone. Для хайкерів годинники у новій OS зможуть запам'ятовувати останні місця, де був стільниковий зв'язок. Також буде додано карти з показниками висоти та інформацією про маршрути поблизу. Класні функції, які допоможуть зберегти, особливо дитяче здоров'я, з'являться з оновленими операційними системами. У додатку Mindfulness можна буде реєструвати дані свого психологічного стану та заповнювати опитування, за результатами обробки даних яких буде зрозуміло, чи треба користувачу звернутися по допомогу. Здоров'я зору, а саме короткозорість, зможе бути попереджена завдяки сенсорам та датчикам пристроїв. Якщо дитина тримає екран занадто близько, то смартфон чи планшет буде попереджати про небезпечну відстань, а годинник простежить за достатнім находженням дитини на свіжому повітрі протягом дня. Далі на сцені від Тіма Кука звучить доленосне One More Thing. І компанія представила абсолютно новий пристрій для Apple, не новий для ринку, але з фірмовим епловським підходом. Це окуляри доданої чи змішаної реальності Apple Vision Pro. Це ніби новий різновид комп'ютерів, основою якого стали революційні мікро-LED дисплеї для кожного ока користувача з роздільною здатністю більше ніж 4К. Окуляри оснащені величезною кількістю датчиків та камер, виготовлені з металу та скла та м'яких матеріалів для тримання на голові. Пристрій може транслювати ніби у простір приміщення навколо вас свій інтерфейс, це можуть бути екрани з додатками. І, до речі, інтерфейс настільки класно інтегрований, що тут відтворюються навіть бліки та тіні відповідно до освітлення у кімнаті. Пристрій можна використовувати для роботи та розваг, на ньому будуть доступні спеціальні додатки та додатки з iPhone та iPad. Ну і звичайно його можна буде використовувати для перегляду фільмів та будь-якого контенту, для дзвінків по FaceTime разом з функцією просторового аудіо, тобто звук йде з того боку, де розташований екран у просторі навколо користувача. До речі, якісний звук забезпечують вбудовані динаміки. Керувати ж фантастичною штукою треба не менш фантастично – жестами, рухами погляду та голосом. Тобто ніяких контролерів не потрібно взагалі. Ну а ще у верхній частині пристрою є цифрова обертальна коронка, яка допомагає змінити реальний фон вашого приміщення на віртуальний за вашим смаком, наприклад, кінотеатр. Дисплеї у пристрою є не тільки всередині, але й ззовні. Тут буде видно очі користувача. Але це не справжній погляд, а цифрова копія. Цифрова персона, як її зве Apple, бо тут насправді очей за окулярами не може бути видно.
До речі, цю ж саму цифрову персону будуть бачити співрозмовники саме під час дзвінка по FaceTime, адже саму людину можливості в таких окулярах показати немає. Окуляри також вміють робити 3D-фото та відео для повного занурення при наступному перегляді. Для цього тут є спеціальна кнопка на корпусі. Для роботи такого пристрою довелося задіяти потужний процесор M2 та додатково розроблений чіп R1. Саме цей чіп працює з інформацією всіх датчиків та камер. Штука вкрай незвична та дорога. Вона почне продаватись у 2024 році по ціні 3,5 тисячі доларів. А ще така річ працює завдяки зовнішньому павербанку, який підключається по дроту, та автономності вистачає лише на 2 години. Погодьтесь, що володар перснів з ним не подивишся. Хоча можна приєднати той самий павербанк дротом до зарядки і користуватися Apple Vision Pro скільки завгодно. Мені такий пристрій ніби і сподобався, але від думки про його використання мені стало трохи ніби самотньо. Що ви думаєте про усі новинки, про які ми дізналися з презентації? Напишіть у коментарях до цього відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дивіться інші мої огляди.